Мої підписчики, з вами я, Діма, ми на каналі Chess 7790. Я вам покажу свій розбір партії, яку я виграв. Ну, такий розбір, як завжди, я так і завжди грав. Цей хід є найкращим. Ну, я ще зробив не кльовий, да? Він мене побив. Я його теж побив тоді. Е2 є найкращим ходом за білих, для білих. У мене Е7 є помилкою. Ну, Е1 турою білі походили є відмінним ходом. Ну, це добре. А що він міг мене походити дуже кльовим ходом, слоном тоді, я не знаю, чи він так не зробив. Я поняв, що це хороший ход, тому що я вже поняв, що треба зробити. Потім він, звісно, обороняє. Я забираю пешку, тому що пешка в нього грозить. Ну, дивіться, що зараз я зробив дуже велику помилку. Він, типа, да, Е5 є відмінним ходом. Е5 є найкращим ходом. Ну, це є хибний ход, я знаю. І це є чудовим ходом, а знаєте чому? Є відмінним ходом. Я грубу помилку, да? І він, типа, вже хоче цей, да, він нападає. Я зробив помилку, бо що він походить, поб'є мені пешку на С7, і в мене грозить обмін. Він має побити мені туру чи королеву. Звісно, я хай б'є туру. Дивіться, но він лучше мав побити мене турою, бо я поняв, що він ж мене не б'є турою, і що реально туру мав побити. Потім, звісно, я є B7 є найкращим ходом, він А8 є найкращим ходом, потім є помилкою. Це теж велика помилка, знаєте чому? Але що дивіться, це помилка у мене, да? Це є найкращий ход. Це теж є найкращий ход, а це груба помилка. Дуже груба, бо що грозить дуже небезопасний мат. На Г2 є чудовий ход за чорних. Бо що грозить дуже небезопасний мат. Я думав, що він оборониться, він довго думав тоді, оборонявся, але я поставив такий кльовий мат. Він не може мене побити, бо що тут грозить слон, що він не може мене побити. А він не може нікуди втекти, нічого не оборонятися. Всім пока, з вами був я, Діма. Ми були на каналі Chess 7790. Я вам показав свій розбір партії, яку я виграв. Всім пока-пока.